Ми чуємо дуже багато критики в сторону президента. Але що б ви зробили, опинившись на його місці на один день? Давайте дізнаємось у киян.
Корупціонерів пересажав би пожиттєво.
Повбивала би всю політику тут.
Я б дозволив виїзд всім громадянам.
Ну, щось би зі світлом рішав.
Закончили б війну.
Я ніколи себе не уявляв на цій посаді, і ви знаєте, нікому, запеклому ворогу своєму, якщо вони в мене є, звісно, не побажаю займати цю посаду.
Ну, щось би вирішила би зі світлом, бо це неможливо так жити з цими відключеннями, це жах повний. Я не знаю, як люди живуть.
Я б не хотів бути президентом України, особливо в цей час.
Мир в країні.
Ні за що не піду.
Мабуть, змінила посаду.
Трошки погралась з економікою. Підняти хоч якийсь базовий мінімум зарплат. Може б ще дороги поремонтували, можна <laughs> трошки, а то так.
Вела би якісь реформи для покращення роботи загалом всієї системи управління.